Отже, повертаємося до студії для того, щоб з Володимиром Єрмоленком, а він вам знайомий по «Громадське світ». Власне, «Громадський світ» тепер є частиною цієї вечірньої програми інформаційної. І обговорюємо так само і події в світі, оскільки Україна вже давно стала не, якщо я помилюся, Володя, добрий вечір,
Добрий вечір.
об'єктом чи суб'єктом Україна є в світовому контексті. Чи можемо ми далі собі дозволяти продовжувати говорити, ну от є події в Україні, ну і десь там в світі.
Та ні, я думаю, що ні. Ну, тобто зараз дедалі більше ми розуміємо, що і події в світі на нас впливають, тобто збиття Су двадцять чотири, звичайно, впливає на нас, і ми на них впливаємо, звичайно, це, це, це очевидно.
І ми на них впливаємо чи ні?
Ну, а в Нідерландах дуже цікава, насправді, драма, дуже неочікувана, можна сказати, така дипломатична драма, тому що Нідерланди збираються все ж таки організовувати референдум про угоду про асоціацію. Відбудеться він шостого квітня. Новий закон вони ухвалили щодо того, що от такі договори мають виноситися на всенародний референдум. І е, насправді,
Ну слухай, там є один нюанс.
так.
Вони цей закон ухвалили вже після того, як парламент Нідерландів ратифікував угоду про асоціацію України з Нідерландами.
Так, але зараз вже парламент говорить, що він призупиняє фактично ратифікацію. І сьогодні прем'єр-міністр Нідерландів на зустрічі з Порошенком сказав, що так, вони будуть робити, якби, ну, тобто вони, вони призупиняють своє рішення і будуть вже дивитися за результатами референдуму.
Так говорили, що це референдум, він лише дорадчий, що він не є.
Це, це говорили, коли була ця ідея, але зараз виявляється, що все не так просто. Саме тому Порошенко їде, власне, там перебуває в Нідерландах і, якщо чесно, тут ситуація досить таки непроста, тому що, я сподіваюся, ми зараз будемо говорити з активістом української спільноти.
Як тільки він з'явиться на зв'язку, я одразу дам знати, бо мені пишуть, якщо поки що немає активіста, поки що ми можемо поговорити, власне, про Порошенка і про те, що він там почув у, у Нідерландах. Е, у нас, е, я так розумію, є е, е, Порошенко, виступ. Зараз е, слухаємо з перекладом українською мовою.
Europe for Ukraine now is a national idea.
Європа для України зараз – це національна ідея.
European idea and European values first in my history unite the country.
Європейська ідея і європейські цінності вперше в історії об'єднали країну.
This is very important to keep the nation united by the European values and European ideas.
Це важлива річ – об'єднати націю європейськими цінностями і європейськими ідеями. І це сталося дуже швидко. Два роки тому лише тридцять шість відсотків українців підтримували євроінтеграцію.
And this happened in a very short period of time.
Тепер сімдесят чотири. На жаль, багато європейців стомилися.
Unfortunately,
На жаль, багато хто думає, досить значить досить.
many Europeans are tired.
Хай Кремль візьме те, що хоче.
Ці європейці називають себе євроскептиками, хоча, по факту, вони є євробоягузами.
Unfortunately, many think enough is enough and let the Kremlin have what they want.
Майбутнє Європи, світу і України належить хоробрим.
This European, you should understand, helping Ukraine, you invest in your own security.
Це важкий час не тільки для нас. Європа зараз перебуває під потрійним тиском: тероризм, біженці і третя проблема, або може й перша, це безпека.
This is very simple. Solving this problem will come at a price.
Ця проблема поєднана із агресивною політикою Росії.
But this price, this price cannot be the Europe soul.
Зрозумійте, допомагаючи Україні, ви інвестуєте у власну безпеку.
This price cannot be the Europe's values.
Вирішення цих проблем має свою ціну, але цією ціною не повинна бути душа Європи, європейські цінності.
We strongly believe in Netherlands. We strongly in
Ми віримо в Нідерланди, віримо в Європу.
And as Ukraine is not giving up on her European choice, Ukraine must become a European choice too.
Україна вірить у свій європейський вибір. Україна має бути вибором Європи також.
Ну і це не все, що відбувалося в Нідерландах. Насправді там, е, там президентові України було сказано е, наступне. Зараз буде цитата. І от за роз'ясненням, що це було, я звернуся е, до, до Володимира Єрмоленка і вже до гостя, яка до нас прийшла в студію, Катерина Зарембо, заступник директора Інституту світової політики. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Е, отже, друзі і колеги, увага на екран, що почув Порошенко натомість в Нідерландах.
Що ви керуєте величезною країною, де живе сорок чотири мільйони людей, країною з великою історією, країною, яка наразі переживає драматичні події. Але також на вас велика відповідальність з постачання нам шоколаду. Один з моїх колег був в Україні і привіз дещо до Лейдена, і це єдиний шматок, який залишився. Тому на вас, ваша високоповажносте, багато сфер відповідальності. Рік Волсон, декан юридичного факультету університету міста Лейден.
Ясна річ, що це говорив не король Нідерландів, проте навряд чи це є приємний спіч, насправді, якщо читати правильно. Тут є сарказм, не лише іронія, а й сарказм стосовно того, я так розумію, що Порошенко, як президент сорокачотирьохмільйонної країни, не позбувся свого шоколадного бізнесу, і в нього є відповідальність так само за цей бізнес, про що, власне, сказав пан Лаусон. Отже, Україна, Нідерланди, референдум, сарказм, прошу.
Добрий вечір. Ви знаєте, звичайно, Нідерланди – це передусім країна, яка сповідує, скажімо так, економічну дипломатію економіки. Для цієї країни питання економіки, сполучень бізнесових дуже є важливим. І якщо ми говоримо про блокаду і санкції щодо Росії, то, вочевидь, Україна має подавати в тому приклад, і шоколадний кондитерський бізнес президента не є в тому позитивним прикладом.
Катя, от сьогодні все ж таки були заяви від прем'єра Нідерландів, що вони не змінюють свої політики щодо Росії, та, що вони продовжують наполягати на тому, що санкції проти Росії мають залишитися до виконання Мінських угод. І, і є така дилема. З одного боку вони проводять референдум щодо угоди про асоціацію, з іншого боку вони все, все ж таки за продовження санкцій. Як ти оцінюєш?
Ну, референдум зовсім не пов'язаний з питанням санкцій і Росією. Це, це насправді такі питання, які ми не маємо сполучати. Щодо Росії в Нідерландах дуже чітка позиція, як до країни-агресора через катастрофу малазійського Боїнга минулорічної М сімнадцять. Це дуже живо, дуже, дуже свіжо в пам'яті як громадськості, яка втратила там родичів, друзів, близьких, так і політичних еліт. Тому що до Росії ілюзій немає. Минулого року була така ж перша шпальта «Путін вбивця», то ця думка і, і наразі превалює в Нідерландах.
А от ви досліджували в Інституті світової політики, я так розумію, ви досліджували позицію громадськості різних країн, і, зокрема, Нідерландів, і там, здається, такі результати не дуже для нас втішні. Можеш про це розказати?
Саме так, звичайно, ми зробили, замовили соціологічні компанії Т Н С, соціологічне опитування щодо сприйняття України у восьми найбільших державах-членах Європейського Союзу, в тому числі Нідерландах. І результати нам показали, що, скажімо так, Нідерланди є найбільш євроскептичною з цих восьми, є найбільш євроскептичною, перепрошую, україноскептичною країною, тому що на питання, наприклад, чому Україна мала б бути в Європейському Союзі, половина опитуваних взагалі не змогла дати жодної відповіді. А аргументи не набирали більше, ніж двадцять відсотків підтримки.
Так це ж не тому, що ми такі погані, вони просто не в курсі, що таке Україна, в принципі.
Вони просто не в курсі, так. І от питання референдуму, зокрема, маніпулює питанням членства. Коли відбулася кампанія за референдум, це подавалося як саме те, що угода про асоціацію є угода про членство, яка веде до членства.
І дивися, і Порошенко, вибач, одну, одну секунду.
Олександр Снідалов є скайпом, якщо що.
Супер. І Порошенко якраз таке враження, що він оці завищені очікування, він їх зменшував. Він казав про те, що Україна, що членство насправді не на порядку денному. І так. Він правильно взагалі чинив, як ти думаєш?
Абсолютно. Це саме ті меседжі, які зараз потрібно було надіслати, причому в аудиторію широку, аудиторію студентів. Цей меседж був одним з ключових, і він таким і мав би бути.
У нас на зв'язку зараз Олександр Снідалов, український активіст в Нідерландах. Олександр, добрий день, дякую, що на Громадському. Ви можете розказати про свої от відчуття від цього візиту Порошенка? Чи ви вважаєте, що він справді добре комунікував про Україну в Нідерландах, чи все ж таки зробив якісь помилки?
<clears throat> Дякую, студія. Я хочу сказати, що буду базуватись в основному на лекції Порошенка, тому що це його найголовніший спіч, який був сказаний в Нідерландах. Було перед цим ще кілька інтерв'ю, але вони, ну, не, вони були записані ще в Україні, і вони такі е, ще, ще не настільки спрямовані на голландську і не, і не так дійдуть до голландського читача, як його лекція. Е, на цій лекції було дуже багато позитиву і кілька негативних моментів, які мені особисто впали в око. Позитив був якраз в тому, що, здається, Банкова прислухалася до е, Була, була певна робота в бек-офісі, щоб скомунікувати, донести від активістів українських і інститутів, таких інститут світової політики, певні тези до банку, які варто було, на яких варто заакцентувати. І, схоже, до них прислухались. Зокрема, ця теза про те, що ми не, не, не плануємо в Євро, Євросоюз, вона повторювалась достатньо часто. З того негативних тих моментів дуже часто згадувалося слово «Росія», особливо в першій частині, в першій частині промови слово, слово «Росія» наводило на думку, що ми начебто хочемо перекласти трохи відповідальності на неї за наші певні негаразди. Вона <clears throat> по, по змісту, по фактичному змісту так не читалось, але створювала таке враження. І там певні порівняння ще були, може, не зовсім коректні, коли згадували про край, про розширення Євросоюзу за останні кілька років і як воно впливало на економіку Нідерландів, зокрема. Бо з однієї сторони ми говоримо, що ми не плануємо бути членом, а з іншої сторони приводимо приклад розширення як позитивного фактору. Це могло сприйнятися теж трошки неоднозначно. Але так.
Олександре, ще, ще, ще от українські медіа цитують фразу Порошенка, що ті люди, які, так би мовити, відстоюють проросійську позицію, є не, не просто євроскептики, але ще й євротруси. От наскільки це звучало взагалі, це, чи це правильний переклад, і наскільки ви вже вважаєте, що таке досить агресивне формулювання є е, нормальним в цьому контексті?
Ну, було трошки дивно чути президента, навіть не те, що дивно, було трохи побоювання стосовно риторики, такої сильної жорсткої риторики від Порошенка, коли він е, почав чітко якісь проводити розмежування стосовно тих, хто підтримує Євросоюз і не підтримує Євросоюз, і давати такі дуже-дуже дуже чіткі конкретні оцінки. Але мені здається, це можливо те, чого деякою мірою бракує голландському суспільству. Зараз ще я особисто не зможу сказати, як воно на це відреагує. Ми готуємо огляд голландських медіа по тому, які тези з лекцій президента були сприйняті і як подані в голландських медіа. Це через кілька днів буде готово, і тоді вже можна буде сказати, як саме ця жорстка риторика, наскільки вона була адекватно сприйнята.
Олександре, ми з вами говорили деякий час тому про те, що дуже, дуже мало Україна комунікує про, про себе у світлі цього референдуму. Чи змінилася зараз ситуація? Чи бачите ви більшу активність України в спробі донести інформацію про себе перед референдумом в Нідерландах?
Ну так, я видно неозброєним оком пожвавлення діяльності зі сторони Ем Зе Ес і цей візит президента, я думаю, він був запланований, запланований давно, але ті тези, які на ньому подавались, вони дуже багато в чому допомогли. І ряд громадських організацій українських, от, разом з Інститутом світової політики, вони теж активізуються і планують ширші кампанії в, в Нідерландах для того, щоб досягти певного результату по референдуму. Тому, мені здається, ну, усвідомлення, якщо ще не прийшло, то вже приходить.
Олександре, дуже вам дякую за включення. Будемо слідкувати за ситуацією навколо цього референдуму. Дуже важлива для нас тема. Катю, от як ти оцінюєш небезпеку того, що цей референдум матиме на ратифікацію угоди про асоціацію?
Ви знаєте, передусім тут треба зазначити кілька моментів. По-перше, цей референдум був поданий як нідерландськими, так і українськими ЗМІ як дорадчий. Але, скажімо так, він має обов'язкову роль, він має, парламент Нідерландів матиме переголосувати угоду про асоціацію, якщо відбудеться, по-перше, набереться тридцять відсотків, прийде на цей референдум, проголосує, і якщо відповідь буде Нідерландів саме ні.
Чи можемо ми очікувати, я перепрошую, що переб'ю, що парламент, навіть якщо результат негативний, що парламент все одно проголосує так?
Я думаю, що ми можемо очікувати, це залежить передусім від зусиль зараз як політичних еліт, так і громадянського суспільства в Україні і в Нідерландах. І от, зокрема, я хотіла наголосити на тому, що однією з таких фішок, меседжів кампанії за референдум було те, що Україна вимагатиме грошей від Нідерландів, цю угоду про асоціацію, потрібні будуть фінансові вливання. І от, власне, вчора ми презентували, Інститут політики презентував ще одне дослідження, яке проводилося також за допомогою соціологічної компанії джі еф кей, і воно показало, що українці аж на одинадцятому місці очікувань від Євросоюзу хочуть більше грошей. А перші два, перші дві вимоги – це тиск на політичні еліти щодо реформ в Україні і ще раз тиск на політичні еліти щодо реформ. І, і, так.
Так, це було дуже так і цікаве дослідження, насправді воно так прокрутилося, принаймні, європейськими дипломатичними колами, але все одно на, на референдум будуть приходити звичайні люди, як правило, люди, які хочуть щось висловити проти Є С, євроскептики, і дуже великий ризик все ж таки, що прийдуть на референдум щодо України люди, які будуть голосувати ні.
Так, так.
Як ти думаєш?
Ризик такий є великий, ми маємо бути до цього готові, і ми маємо готувати вже план, що ми будемо робити після референдуму, просто маємо мати план А і план Б. І, зокрема, ми маємо працювати як з громадськістю, ми все ж таки, я думаю, ми не можемо казати, що наші шанси втрачені, а по-друге, влаштовувати навіть, говорити з політичними елітами, говорити знову-таки з парламентом на той момент, щоб тоді, якщо угода все ж таки буде винесена на переголосування, все ж таки вже цей важіль був всунутий в пользу України, на користь України, навіть якщо на референдумі буде сказано ні.
Так це ж серйозна робота, якщо влітку, та референдум.
В квітні.
шостого
В кві-, в квітні,
шостого квітня.
квітня, шостого квітня, так.
ну тобто чотири місяці, ну п'ять місяців лишається до референдуму, а за цей час, в принципі, можна ж було б зробити якусь промоцію України в Нідерландах, спілкуватися не лише з політики, а з громадянами, які йдуть на референдум. Тому що, ну, ми ж знаємо, як ходять на референдум, та? В Європі, там на референдум, на вибори явка низька. І йдуть ті, хто хоче йти голосувати.
Ті, хто хоче сказати да, ті, хто хоче сказати ні, так.
Ну, власне, Володя про це згадав. А треба працювати з тими, хто не йде. І заохочувати, я не знаю, в який спосіб. Багато є в Нідерландах способів.
Я промовчу, бо моя креативність може перетнути межі студії, розумієш?
Ну і є ризик, все ж таки, ми не маємо недооцінювати, тому що пам'ятаємо, що голландці – це якраз нація, яка за, дуже любить йти проти цього європейського консенсусу. Завалили вони європейську конституцію один раз.
Європейську конституцію, так.
І...
І це тільки один з найгучніших прикладів, а є ще інші, так.
Та був би я голландцем, я б теж завалив би, чесно кажучи. Коли, коли сидиш в Голландії, зовсім тебе не турбує, що в Україні відбувається. Насправді. Або навіть в сусідніх країнах.
А от, Катю, розкажи все ж таки ем ейч сімнадцять, да, Boeing. Тобто, ми, от у нас було таке враження в нашому інформаційному просторі, що це так вплине на, на голландців, що вони набагато більше будуть до нас прихильні, так? І ти, ти цитуєш цю газету «Путін вбивця» і так далі. Виявляється, ні. Виявляється, там люди, які там, наприклад, можуть звинувачувати Україну за, за цей теракт.
Ні, вони не звинувачують Україну, але вони, по-перше, були вражені от, знимками, як поводилися з тілами загиблих та уламками, і їм було зрозуміло, що це територія України, не було зрозуміло, хто саме так поводить себе, але це було не на користь України. По-перше. По-друге, до України було, скажімо так, з'явився якийсь інтерес, якесь співчуття, але цього було недостатньо. Тобто голландцям не зрозуміло, які реформи проводяться, що відбувається саме на Сході, як саме. Тому тут комунікативна, насправді, програма потрібна дійсно дуже потужна. І у мене є тут дві хороші новини. Одна новина – це те, що український уряд і політики абсолютно є єдиними громадянським суспільством, готується кампанія достатньо потужна, по-перше. А по-друге, насправді зараз вже сформована така дуже велика коаліція організацій, як громадських, як і з української сторони, так і з нідерландської, які готові щось робити. Тому я думаю, що потужна кампанія насправді розпочнеться от-от.
А як вона? Ви будете йти до, справді, як Роман сказав, до людей простих, чи ви будете йти через політичні партії?
Ні, нас передусім, наша мета – це саме йти до людей, тобто працювати зі ЗМІ, працювати з, зі студентським аудиторією, працювати з такими інтелектуальними клубами, на, на кшталт наших креативних просторів, робити публікації, робити рубрики про Україну, заохочувати, буквально там роздавати інфографіку на вулицях. Тобто планів тут багато, і вони всі розраховані саме на людей, скажімо так, пересічних просто нідерландців.
Е, е, якщо продовжувати цю нідерландську тему, е, все ж таки от позиція Нідерландів, якщо, якщо ти слідкуєш за тим, як, я, я, яке ставлення щодо там питання політики, питання санкцій, чи воно змінюється по, по часу, чи все ж таки, і наскільки воно змінилося за останній рік?
Нідерландці стабільно підтримують питання санкцій щодо Росії. І, зокрема, тут є такий цікавий, цікавий момент, що в тому, що стосується, наприклад, амністії в, на сході України, то тут Нідерландська політична еліта має дуже чітку, зокрема прем'єр-міністр Нідерландів має дуже чітку позицію, що вона не має, не може відбуватися стосовно тих, хто винен у авіакатастрофі ем ейч сімнадцять.
Але є бізнес, так? Є Royal Dutch Shell, наприклад, так? Тобто так само, як і в Німеччині є бізнес, бізнесові лобі Росії, там великі газові компанії, так само і в Нідерландах. Наскільки вони впливають, тобто вони зацікавлені в кращій співпраці з Росією, правда?
Так, ну санкції не впливають на, на всі сегменти бізнесу, тобто в, де, в деяких напрямках бізнес підтримується. Зараз наша мета є саме донести до Нідерландів перспективи бізнесу з Україною. Насправді є дуже такі цікаві success stories, нам треба зараз це підняти, показати, що Україна є успішні історії, так.
Успішні історії. Ну, це треба перекладати для глядачів, не всі англомовні.
Успішні історії, так, ведення нідерландцями бізнесу в Україні, зокрема у сфері сільського господарства. І це ми хочемо зараз піднімати і говорити про це. І, зокрема, зустріч президента з нідерландським бізнесом, я думаю, теж була дуже правильним кроком.
Власне, зараз зробимо перерву. Дякуємо Катерині, Катерині Зарембо, заступнику директора Інституту світової політики, за участь в нашому ефірі роз'яснення. Оптимізму мало, як на мене, хоча шанси... Ну, все залежить від нас самих, як завжди.
Саме так.
Не, не від нідерландців, які прийдуть на референдум, а від українців, які переконають нідерландців голосувати за те, щоб Україна набула асоці... асоціації з Європейським Союзом. Зараз огляд преси, а після того будемо скайпом, Володимир буде скайпом говорити з Флораном Пармантьє, викладачем Інституту політичних досліджень Парижу, на тему, як на Україну вплине зближення Франції та Росії.
На території Сполучених Штатів перебуває близько півсотні потенційно небезпечних прихильників Ісламської держави. Про це з посиланням на власні джерела Ф Б Р повідомляє канал Fox News. За їхніми даними, підозрювані особи постійно під наглядом з боку Федерального бюро із розслідувань. Спеціальні загони мобільного спостереження слідкують за цими особами цілодобово. Згідно з джерелами телеканалу, на кожен об'єкт спостереження припадає не менше десяти агентів Ф Б Р для стеження. Нагадаємо, елітні підрозділи Ф Б Р задіяні в шпигунстві, боротьбі з масовими заворушеннями і тероризмом. Турецька армія призупинила польоти над Сирією в рамках військової кампанії проти Ісламської держави. Про це пише видання Hürriyet із посиланням на власні джерела. За їхніми даними, рішення ухвалили після того, як Туреччина збила російський бомбардувальник, що порушив її авіапростір. Крім того, видання пише, що Росія своєю чергою припинила польоти біля турецького кордону. У статті зазначають, такі кроки Анкара та Москва погодили між собою. Водночас прес-секретар російського президента Володимира Путіна Дмитро Пєсков заперечив припинення польотів російської авіації біля Туреччини. Яких змін зазнає шенгенська зона у майбутньому? На цю тему розмірковує видання Financial Times. Автор статті Алекс Баркер наводить чотири можливі сценарії розвитку подій. По-перше, автор припускає, що із Шенгену можуть виключити греків. Греція – це ахіллесова п'ята шенгенської зони, головний провідник мігрантів в іншу Європу і, можливо, найменш дієздатна держава Є С, зазначають у публікації. По-друге, журналісти вважають можливим поступове відновлення кордонів. Усередині шенгенської зони низка країн ввели більш жорсткі обмеження на в'їзд. Євросоюз наполягає на тому, що ці заходи тимчасові, але усвідомлює, що пізніше їх важко буде скасувати. По-третє, автор прогнозує появу архіпелагу таборів біженців. Щоб люди залишалися на місці, будуть потрібні колючий дріт, примус і, можливо, сила. І це буде спотворенням європейських цінностей, пише видання. По-четверте, Financial Times не виключає можливості відступу Шенгенської зони. Відновлення прикордонного контролю в повному обсязі буде дуже дорогим. У чиновників не вистачає відповідного штату співробітників, обладнання та інфраструктури. Шенгенська зона в майбутньому може поділитися на частини, подібні до Бенілюкс, Економічного союзу Бельгії, Нідерландів та Люксембургу.
Громадське потребує твоєї підтримки. Ми належимо громадянам України і є некомерційним проектом. Підтримати проект можна, перерахувавши гроші через PayPal, Приват двадцять чотири або Money точка ю а. Громадське існує за рахунок саме твоєї підтримки.
Ми продовжуємо і говоримо зараз про дуже важливу тему – візит Франсуа Оланда, президента Франції, до Кремля, до його зустріч з Путіним. Говоримо з Флораном Пармантьє, викладачем університету Сіанс-По в Парижі. Флоран, bonjour. Merci d'être avec nous sur Hromadske.
Дуже дякуємо приєднатися до ефіру «Громадське».
Ma première question, quels sont les résultats de, de visite de monsieur Hollande à Moscou?
Моє перше питання: який є результат візиту пана Оланда в Москву? А візит місьє Оланда в Москву а, мав, перш за все, мету військову і стратегічну. І він прибув туди, звісно, для розуміння того, як Росія поводитиметься в коаліції з Сирією і які будуватиме далі відносини між Росією та Францією щодо викликів у Сирії.
Qui sort de cette conférence de presse et des, des rencontres diplomatiques, c'est tout d'abord un rapprochement des Françaises sur la question de frappe, sur la, la volonté d'une coordination euh, entre les frappes, frappes contre Daesh et les groupes euh, terroristes.
І а, якби виходом, результатом цієї зустрічі дипломатичної, це, перш за все, є зближення позицій Франції і Росії, координація своїх дій у Сирії. І, а, перш за все, проти ІДІЛ. І, і Франція, насправді, присутня досить активно і змінює свою позицію дії у Сирії наразі проти ІДІЛ та інших протестантів, тих самих, проти яких воює сама Росія.
Que euh, la France avait jusqu'à présent euh, fait la différence entre d'un côté euh, Daesh et euh, le reste, en mettant l'accent sur Daesh, et que la position russe était euh, personne qui est hostile au pouvoir euh, de Damas, euh, était considérée comme euh, pouvant faire partie des cibles euh, militaires russes.
І ті особи, які, власне, отримують вплив на різні регіони в Сирії, вони...
Florent, qu'est-ce que vous
Ce...
А що ви думаєте, позиція, щодо позиції Башара Асада і те, які оцінює і Франція, і Росія?
pensez sur la position sur le régime d'Assad? Parce qu'il y avait l'information comme quoi France peut être d'accord avec, avec la Russie, de coopérer avec, au moins euh, avoir quelques coopérations avec le régime d'Assad?
Чи будуть вони кооперувати, розуміючи різне ставлення до режиму Асаду?
Il y a plusieurs choses. Je pense que d'un côté, ce qui ressort, euh, c'est toujours le désaccord entre euh, la France et la Russie à propos du sort de Bachar el-Assad.
Є багато речей. З одного боку, те, що ми бачимо, це завжди схода між Францією та Росією щодо особи Башара Асаду.
Le sort de Bachar el-Assad parce que dans les premières étapes, sur le futur de, de la Syrie, passait à peu près par les mêmes euh, étapes, un gouvernement d'union nationale, puis élection, ensuite autour de la question de ce faire après Bachar.
Адже з самого початку ми розуміємо, що Асад розумівся як не позитивний персонаж цих взаємодій, і а, саме питання про його а, зміну і демократичного транзиту а, було важливішим для французьких дипломатів.
Le désaccord entre, d'un côté, les Français et de l'autre les Russes, basé sur le fait que pour les Français, Bachar el-Assad est de fait euh, non éligible, non pertinent pour l'avenir politique de la Syrie, tandis que la position russe est attentiste et dit euh, que euh, finalement c'est aux Syriens de choisir l'avenir de la Syrie.
І той факт, що для французів Башар Асад насправді а, не так важливий, він а, не є основним гравцем політичній мапі Сирії, це говорить, що в кінці кінців сирійці не, це не тільки ті, хто підтримують Асада.
N'exclut pas euh, a priori le fait que Bachar el-Assad euh, fasse partie du, du futur euh, responsable de la Syrie.
І нас також ми розуміємо, що сам Башар Асад є.
Laurent, est-ce que vous pensez, la dernière question, est-ce que vous pensez que l'Ukraine doit avoir peur en quelque sorte, ou le scepticisme par rapport au rapprochement entre la Russie et, et la France?
І чи думаєте ви, що останеться останнє питання, що Україна має а, бути, має опасатися того, що а, Росія і Франція зближатимуться?
Non, pour plusieurs raisons.
Ні.
La première, c'est que le rapprochement entre la France et la Russie est plutôt d'ordre tactique, opérationnel et lié au problème Daesh, et moins d'ordre global et stratégique.
А, через кілька причин. Перш за все, це зближення між Францією і Росією не може бути стратегічним, але, скоріш за все, тактичним і протидіє у ІДІЛ, але не стратегічним у сенсі розуміння безпеки в регіоні.
Et pour cela, il y a plusieurs raisons. Euh, il y a bien évidemment le fait que les alliances au Moyen-Orient de la France et de la Russie sont diamétralement opposées.
Альянс на Ближньому Сході між Францією і Росією стає під питання, адже Франція досить тверду лінію веде стосовно Ірану, а Франція, а Росія, власне, підтримує Іран на виході на регіональну арену.
La France a été extrêmement dure sur la l'Iran, la Russie a été nécessaire première allié de l'Iran pendant un certain nombre d'années. Et il en est de même euh, du sens du golfe Persique.
І це саме стосується виходу до Персидської затоки.
Donc on a cette unité d'alliance et cette des alliances.
І цей альянс, і друга причина, це дійсно причина, яка має ставитися вчора, це факт,
Et une deuxième raison, c'est que ça a été souligné dans la conférence de presse d'hier, euh, simplement le fait que euh, Le président français a réitéré son attachement au processus peut-être imparfait, mais c'est celui que nous avons euh, à mettre en place, le processus de Minsk deux.
що французький президент, він насправді не дуже активно, але все одно він бере участь у процесі впровадження Мінських угод.
Donc euh, il n'y aura pas, ça je crois que c'est un message des autorités françaises, de changement dans la position française par rapport à la Russie, notamment par rapport aux sanctions, tant que les accords de Minsk deux ne sont pas respectés de part et d'autre.
І саме з цієї позиції ми не можемо бачити зміну французької позиції до Росії і, перш за все, до санкцій, перш за все через те, що санкції будуть збережені.
Merci énormément pour ce commentaire très précieux pour Hromadske.
Дуже дякуємо вам за участь в нашому ефірі.
Merci. З нами.